Це єдиноборство, завжди є азарт, є запал. Хочеш показати собі найкращий результат, щось завести суперника, особливо якщо ти дуже довгий час в одній категорії змагаєшся, ти вже знаєш всіх суперників і боротьба виходить на новий рівень. Це не просто там вийшов, поборовся на силу, це вже включається тактика, стратегія, треба осмислювати, що ти будеш робити за столом або як ти будеш готуватися під конкретного суперника. Тобто дуже тактично складний вид спорту, і це завжди цікаво.
Армреслінг, тому що це сила, це супер, мені подобається дивитись і тому змагатись з настоящими мужчинами, поборотись на руку та й все.
Армреслінг – це такий добрий спорт. Не треба когось бити там, или такі просто мужики приходять, валять друг друга на руки і все. І все можна робити в 50 років, і в 60, і в 70 років можна цим займатися.
Я вдячний Артему Чаплигіну, благодійному фонду «Надія».